Ядерні відносини Росії та США. Які вони? Своєю зброєю масового ураження ці країни можуть знищити все живе на планеті. Тому вже понад півстоліття Москва і Вашингтон, якими б складними не були стосунки між ними, тримають окремо домовленості про стримування ядерних арсеналів. Але тепер ця система дає тріщину, сплинув термін дії останнього такого договору ДСНВ-3, він же START-III. І жодної нової угоди поки не проглядається. Що це означає для світу? Чи повернемося ми в епоху неконтрольованих перегонів ядерних озброєнь? В чому суть START-III? І чи є ще шанс зберегти правила гри, які не дозволяють планеті згоріти? Для початку, скільки в кого ядерних боєзарядів? За даними СІПРІ, на початок 2025 року у світі було 12 241 ядерний боєзаряд. Більшість з них не в бойовому стані, а, наприклад, на складах. У Росії за цією ж інформацією щонайменше 5459 зарядів, а у США понад 5177. Далі із величезним відривом іде Китай, в нього не більше 600 ядерних боєголовок, Франція – близько 290, Велика Британія – десь 225, Індія та Пакистан мають приблизно по 170 зарядів, Ізраїль, хоч цього прямо не визнає, може мати близько 90 боєголовок, а Північна Корея – від 30 до півсотні. Китай та Північна Корея активно нарощують свої ядерні потенціали, але поки жодна з країн навіть не співставна з кількістю ядерних боєзарядів, які мають Росія та США. На них припадає близько 90% ядерного арсеналу світу. Тому логічно, що саме Москва та Вашингтон почали домовлятися про обмеження стратегічних ядерних сил. Першу таку угоду підписали у 1972-му. Відтоді Росія та США уклали 6 таких угод, документ, дія якого спливає 6 лютого, вже сьомий. В Росії його називають ДСНВ-3 – Договор про наступательные стратегические вооружения. У Штатах New START або START-III. Це теж абревіатура Strategic Arms Reduction Treaty. Підписана у квітні 2010-го Обамою та Медведєвим угода передбачала обмеження як ядерних боєзарядів, так і засобів їхньої доставки.
I also came to office committed to resetting relations between the United States and Russia, and I know that President Medvedev shared that commitment.
Отже, сумарно кожна із сторін могла тримати розгорнутими не більше ніж 1550 ядерних боєзарядів. Їх можна було розміщувати на міжконтинентальних балістичних ракетах, балістичних ракетах підводних човнів, а також на бомбардувальниках. Але сумарно кількість цих носіїв у розгорнутому вигляді не могла перевищувати 700 одиниць. Ще 100 носіїв та пускових установок кожна зі сторін могла тримати у нерозгорнутому вигляді. Це означає, що вони не мають боєголовок, не перебувають у бойовій готовності, а використовуються, наприклад, для навчань або випробовувань. Угода не стосувалася тактичних систем, а також мобільних залізничних пускових установок, тому що останніх на той момент ні в кого не було. New START передбачав систему контролю за виконанням умов, наприклад, супутниковий та дистанційний моніторинг, а також 18 особистих інспекцій на рік. Сторони також домовилися про обмін технічною інформацією про запуски балістичних ракет, стан та базування стратегічних засобів доставки і іншою подібною інформацією. Від початку угода розраховувалася на 10 років з можливістю подальшого продовження. Спершу так і сталося. Взимку 2021-го президенти Росії та США Владимир Путін та Джо Байден продовжили дію договору ще на 5 років. І ось ці 5 років сплинули. Що ж буде далі? Тут є кілька варіантів. Перший: щойно дія договору сплине, і Росія і США різко почнуть нарощувати як кількість ядерних боєзарядів, так і кількість засобів їхньої доставки, і тим самим занурять світ у неконтрольовані перегони озброєнь. Це найгірший сценарій, але уявити його цілком реально, враховуючи вдачу Трампа і ядерні погрози Путіна. Є менш загрозлива форма цього ж варіанту. Росія і США і справді почнуть нарощувати ядерний потенціал, але не різко, і для початку завантажать ядерні боєзаряди в ті носії, які вже розгорнуті. Тобто, наприклад, міжконтинентальні балістичні ракети у США нині обладнані однією ядерною боєголовкою, а можуть нести по три. Схожа ситуація і в Росії. Встановивши додаткові боєголовки на вже розгорнуті носії, Москва може збільшити свій ударний потенціал, який нині стримують умови START-3.
Але на цьому швидке нарощування ядерних арсеналів закінчиться. Ядерні боєзаряди є на складах, до того ж виготовити їх можна відносно швидко, на відміну від, наприклад, балістичних міжконтинентальних ракет. За оцінками міжнародних аналітиків, станом на початок 2024-го Росія мала в своєму розпорядженні 521 міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. Для накопичення такого арсеналу знадобилося понад 20 років. За деякими оцінками, росіяни нині можуть збирати не більше 20 таких ракет на рік, і швидко збільшити виробництво не вдасться. Це опосередковано підтверджує ситуація з «Орешником» – російською міжконтинентальною балістичною ракетою, яка здатна нести ядерний боєзаряд. Росіяни вперше вдарили нею по Дніпру в листопаді 2024-го. Замість ядерної боєголовки ракета була обладнана болванкою. Вдруге Росія запустила свій «Орешник» в січні 2026-го. Під ударом опинилася Львівщина. В обох випадках росіяни пояснювали ці запуски якимись вражаючими чи особливо масштабними діями Збройних сил України. Але ось як такий великий інтервал між запусками цих ракет пояснює військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Пройшло більш ніж як рік з того моменту, як вперше було використано «Орешник», і він більше не використовувався, хоча приводів було безліч. <clears throat> Наприклад, та ж сама операція «Павутиння» СБУ, коли було знищено більшу частину боєздатних російських літаків, унікальних, які вона не може будувати навіть, Ту-95МС, наприклад, її авіаційної ядерної тріади. Тобто це був удар по російській ядерній тріаді. І тоді у відповідь не було застосовано «Орешника». Багато таких було прикладів, але «Орешник» не застосовувався. Чому? Тому що, скоріш за все, ця друга ракета, вона ще на той момент не була готова. Її ще дозбирали.
У Сполучених Штатах схожа ситуація. Ядерні боєзаряди є, або їх можна відносно швидко виготовити, а от носії ядерних боєзарядів не так швидко. Другий магістральний варіант розвитку подій після завершення дії START-3 – нічого не зміниться. Угоди формально не буде, але ані США, ані Росія не будуть нарощувати свої ядерні арсенали. Таке теж можливо уявити, враховуючи відновлені контакти між президентами двох країн. А ще враховуючи те, що на початку 2023-го Росія офіційно вийшла зі START-3, мовляв, у відповідь на західну підтримку України.
Розвиток та отримання ядерних арсеналів доволі дорога справа. Виготовлення того самого «Орешника» оцінюється у близько 80 мільйонів доларів за штуку. І для Росії, чию економіку виснажують міжнародні санкції і війна проти України, було б гарно якось уникнути витрат ще й на перегони озброєнь. Торік у вересні, до речі, Путін запропонував продовжити дію START-III ще на рік. Трамп назвав це гарною ідеєю, але офіційної реакції з Білого дому чи Держдепу на запити Москви поки не було. Але якщо ситуація і піде за таким сценарієм, це все одно створює ризики. START-III передбачає обмін важливою інформацією, і припинення такого обміну зробить систему непрозорою. І США, і Росія підозрюватимуть, що їхні опоненти нарощують ядерні потенціали. І США, і Росія діятимуть, виходячи з власних уявлень про те, що відбувається в їхніх потенційних ворогів. Ще один варіант – США та Росія укладуть нову угоду або переукладуть START-III. Але це поки мало ймовірно. Дональд Трамп ще під час першої президентської каденції у 2017-му критикував договір і назвав його односторонньою угодою, що більш вигідна Москві. Адміністрація США тоді наполягала, що до угоди треба включити новітні системи стратегічного та тактичного озброєння, покращити моніторинг виконання умов угоди, а головне – залучити до процесу Китай. Бо, за підрахунками Пентагону, до 2035 року в Китаю буде стільки ж ядерних боєзарядів, як і у США. Тоді виходить, що американці матимуть двох ворогів. Відповідно, вони повинні мати паритетні із ними ядерні системи, тобто стільки ж, скільки в Росії і в Китаю разом узятих. А на це навряд підуть Москва та Пекін. Ще одне питання START-III, яке не активно, але порушувалося, це участь в угоді інших ядерних членів НАТО – Франції та Великої Британії. Це час від часу згадує Москва, але поки тут на рівні розмов. Чи можливі нові ядерні перегони і як їх уникнути? Що думаєте про це ви? Напишіть в коментарях під цим відео, поставте йому вподобайку, а також підпишіться на канал RFI Українською у Ютубі, а також на інші наші соціальні мережі.